Нерестовий період на річках завершився, однак обмеження на вилов риби все ще залишаються в силі. Нерест – це період розмноження риб, під час якого вони відкладають і запліднюють ікру. Рибалки, які вже підготували свої знаряддя для риболовлі, повинні враховувати ці обмеження і діяти відповідно до встановлених норм. І з нами на зв'язку Юрій Дубовий, начальник Державної екологічної інспекції у Вінницькій області. Мої вітання, пане Юрію.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, яку рибу вже можна ловити на вінницьких річках та де саме можна ловити?
Ну, нерестова заборона на території Вінницької області вже завершилась. Вона тривала до 20 травня там в одних місцях і до 10 червня на Дністровському водосховищі. Ну, фактично на території Вінницької області дозволено ловити у всіх місцях. Однак тільки дозволеними знаряддями. Браконьєрство, як і до цього, було заборонено, і за це передбачена дуже серйозна відповідальність. На сьогоднішній день такси, які діють, вони дуже можуть бити сильно по карману. Наприклад, за один карась незаконно добутий прийдеться сплатити 1581 гривню. За коропа збитки 3706 гривнів. А за рака прийдеться заплатити 3332 гривні. До речі, щодо раків, то до кінця цього місяця триває також заборона на їх вилов.
Дякую. Дорогі раки для любителів раків. А скажіть, чи діють ще якісь обмеження на цей момент? І як довго вони будуть діяти?
Ну, найголовніше – це потрібно дотримуватись правил любительського рибальства. Там передбачено, яким чином потрібно здійснювати рибальство, які засоби використовувати. Найголовніше, щоб не використовувати заборонені знаряддя і не здійснювати негативний вплив на довкілля.
Дякую вам. І для рибалок, от порада від вас. Вони вже підготували свої всі знаряддя для риболовлі. Чи повинні вони всерйоз враховувати всі ці обмеження і діяти відповідно до встановлених норм? І чи часто порушуються ці норми?
Так, я хотів би зауважити, що незаконна діяльність, вона може призвести не тільки до адміністративної відповідальності, а також передбачити і кримінальну відповідальність. У нас є випадки, коли люди нехтують якби чинним законодавством, здійснюють незаконне добування біоресурсів і, відповідно, проти них порушуються кримінальні провадження, і їх засуджують. Ну, на сьогоднішній день є лише умовні строки, але це теж досить такий неприємний для людини якби факт.
Дякую вам за ваші поради і за вичерпну інформацію, особливо для рибалок, для тих, які дуже полюбляють ловити рибу. Нагадую, що з нами на зв'язку був Юрій Дубовий, начальник Державної екологічної інспекції у Вінницькій області. І продовжуємо наш випуск новин.